Дякую їй за наданий доступ і подарунки для підписників. Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Performance Girl, і це супер неочікуваний випуск, адже приурочений він буде вперше на моєму каналі до Sims 2. І ми будемо не просто розмовляти про Sims 2, а робити реальний огляд, ностальгувати по повній, адже Sims 2 це був мій перший Sims, в який я грала. Він створений у 2004 році, і на хвилиночку я пішла в школу десь в 2006. Ну, щоб просто ви розуміли. Я в другому класі почала грати в Sims 2. Тож сьогодні будемо оглядати цю гру, ностальгувати і просто, я думаю, ми будемо в шоці, бо я не пам'ятаю з цієї гри майже нічого. І також, якщо ви хочете виграти в подарунок від мого каналу собі Sims 2, то ви маєте бути підписаними на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментар, що вам сподобалось з цього огляду найбільше, чому ви хочете собі Sims 2. Може, щось вас зачепить, може, щось вам сподобається. Напишете, бо я думаю, в нас з вами буде дуже багато емоцій і дуже цікаво мені насправді подивитись, скажімо так, самісінькі початки цієї великої історії. Ця музика, це зображення, це просто така неймовірна ностальгія. Я в шоці, я не знаю, як зараз ваші емоції, а мене просто все переповнює. Звісно, ми почнемо огляд з вами з того, що оберемо якесь місто. Не бачу сенсу оглядати прям всі міста, бо, я так розумію, мені надіслали одразу їй з усіма доповненнями цю гру. Давайте оберемо ось це перше місто і оберемо там, давайте просто створимо якогось персонажа і перейдемо в режим створення персонажа, адже він тут, ну, дуже сильно відрізняється від інших частин Sims. Просто подивіться на цей вайб, <laughs> на це місто. Це зовсім інший Sims. Я хочу вам показати це місто, як воно виглядало раніше. І, до речі, в четвертій частині я пам'ятаю, що для мене було дуже незвично і незручно те, що я не можу редагувати свій світ, своє місто. Адже ви подивіться, тут я можу самостійно додавати ділянки, будь-куди вліпити в цьому місті якусь ділянку, будинок, посадити дерево, обрати, де в мене буде там веселка, де в мене буде лебідь плавати, в якому озері, де в мене буде якийсь датчик для зв'язку, завод, все що завгодно, я могла по максимуму редагувати своє місто. Звісно, це займало більше пам'яті, більше процесору комп'ютеру. Я думаю, з цього приводу вони і полегшили цю систему. Але який же це вайб, класно, що в нас залишились минулі частини Sims, де ми можемо все це з вами зробити і відчути різницю. До речі, зверху в мене всі доповнення, які в мене є, і тут навіть є відкритий світ в плані того, що я можу полетіти на якісь там острови, бачите, відпочинок. Я ще цього не робила, але є можливість обрати. І спойлер, навіть коли ми натискаємо на персонажа, ми можемо відправитись в подорож, у відпустку.
О Боже, це просто, ви просто подивіться на цих персонажів, це зовсім інший світ. По-перше, подивіться, в них немає можливості там якось створювати великі стегна, великі <laughs> плечі, щось обирати. Просто обираєш стрункий тип фігури або більш повний. Все, <laughs> більше немає ніякого функціоналу. Дуже цікаво. Є знаки зодіака, що дуже сильно мене вразило, які впливають на те, яким буде ваш персонаж. Звісно, зовсім інший режим створення самого персонажу. Ви можете побачити, що тут ми не самі тягнемо, як Sims 4, для того, щоб створити персонажа, щось змінити йому в сторони обличчя, а є просто повзуночок, є стандартний якийсь набір елементів, є повзуночок, ми його тягнемо і тим самим збільшуємо, зменшуємо, піднімаємо, опускаємо якісь елементи. Звісно, це дуже сильно відрізняється від наступних поколінь. Напевно, в цих Sims було б мені створювати зіркових персонажів набагато складніше, якщо навіть майже неможливо. Бо в Sims 4, звісно, з нашим функціоналом це робити набагато легше. Я вважаю, що це крута штука, що тут є дуже багато влаштованих можливостей купівлі в самій грі. Є речі з зачіски, які ви можете придбати в реальному світі. Тут є торгові центри, ну, магазинчики, скажімо так. Не такі масштабні, напевно, може, я їх ще не знайшла, бо я буквально там день зайшла пограти, щоб вам було що показати, подивитись, і, звісно, мої емоції в той момент потрібно було, напевно, б записувати. Я веріщала, в'їжджала і просто <laughs> була в неймовірному кайфі від того, що я відкрила цю гру. Я вже бачила, що тут є магазини, в принципі, тут можемо купувати якісь аксесуари, одяг, зачіски і так далі. Це дуже прикольно. Також ми можемо піти в якийсь як великий супермаркет, можна сказати так, просто маркет, в якому ми можемо купувати їжу, ми можемо там взяти каву, і там стоїть бариста, ми можемо це все купувати. Якщо вам буде цікаво, я вам все це покажу. Після того, як ми створили персонажа, ми тепер обираємо його характер і тара-та-та, ми обираємо його знак зодіака, від якого буде залежати те, як він буде себе поводити. Бачите, залежить від цього певні його характеристики. Дуже прикольно, я згадую, як раніше реально дивились всі ці прогнози, гороскопи, що в тебе буде на цілий день, тому тоді це було, напевно, дуже актуально, тому я кажу, що ця гра реальна супер ностальгія. Ну, також ми можемо обирати ціль, мету життя, що буде подобатись цьому персонажу в інших, а що буде, наприклад, рисами навпаки, які будуть відштовхувати. І ви бачите, що це не зовсім риси, це, наприклад, просто повнота, або просто кольор волосся, або все, що завгодно, що не подобається цьому персонажу.
Що ж, друзі, ми створили нашого персонажа, і давайте я вам покажу дуже класну штуку. Я так розумію, в мене тут є доповнення, де я можу не просто придбати собі якийсь будинок, а зняти його в оренду з платою за тиждень. Це дуже крута штука, адже звідки в наших персонажів, ну прямо одразу на старті, величезні кошти для того, щоб купувати собі житло. Це набагато логічніше орендувати. Ми можемо обирати будь-який лот, ми можемо обирати самостійну квартиру, і давайте з вами це і зробимо. Мені це в Sims 2 дуже сильно сподобалось. Я знаю, що в нас вже є в Sims 4 в оренду також деякі такі можливості, але, як на мене, в Sims 2 це все одно виглядає прикольніше. Не знаю чому. Якось мені подобається, в принципі, все місто, що воно виглядає більш схожим на реальні міста. Ще й зауважимо, що це графіка так, початку 2000-х років, і місто, в принципі, такого формату, то це прям дуже круто. Мені це подобається набагато більше, ніж Sims 4. Для мене воно занадто намальоване, знаєте, занадто ідеалізоване, то тут прям реальне життя, реальний, знаєте, як є гра SimCity, ось щось схоже на це. Так, дивіться, я обрала цей лот, і тут ми бачимо, що в нас є можливість заселитися в будь-яку з цих квартир. Ми можемо просто натиснути на двері, подивитися, що там всередині. Ну, ми, в принципі, так бачимо, що тут не повністю, є повністю якісь мебльовані, напевно, квартири. Ту, яку я обирала спочатку, вона там взагалі містить мінімум меблів, це просто кухня і просто ванна кімната. Все більше там меблів немає, ти самостійно купуєш, додаєш. Цікаво, чи додадуться <laughs> вони нам назад в наш багаж сім'ї, якщо ми будемо переїжджати кудись. Це цікавий момент, якщо ми самостійно їх не заберемо. Але та й таке. Ось. До речі, хотіла вам сказати дуже класний важливий лайфхак, щоб якщо ви живете в багатоквартирних будинках з багатоповерхових, обирайте, будь ласка, ось просто вам рекомендаціон від мене, обирайте квартиру на першому поверсі. Навіть якщо вона вам не супер подобається, все можна пересунути, можна передвинути, можна змінити колір там чогось, але обирайте, старайтесь обирати квартиру саме на першому поверсі, бо якщо залагає якийсь лівий персонаж, який буде стояти біля сходів, він там залагає, у мене така ситуація сталася, і все, і ніхто не може підійнятися. Я зняла собі спочатку квартиру на третьому чи на четвертому поверсі, і все, просто на сходах стала на другому поверсі якась чувіха, і повз неї ніхто не може посунутися. І що я тільки не робила, і коди вводила, і там намагалася її відволікти, і вже грала з нею там в футбол, і в якісь водяні ці кульки, і в щось там грала з нею на першому поверсі, вона наче йшла зі мною. І потім вона все одно повертається на другий поверх, на ці сходи, і стоїть, і не дає мені дійти до моєї квартири, в персонажа падають ці потреби. Ну і, коротше, прям треш відбувається, тому дуже вам сильно раджу.
Щоб не зіштовхуватися з цією проблемою, бо я думаю, в Sims 4 з цим би було набагато легше, там телепортнути можна. Тут телепорт трошки інша система, її потрібно вивчати. Ось тому, щоб не мати собі лишнього головняка, так би мовити, просто орендуйте квартири, завжди намагайтесь на першому поверсі, щоб не було цих складнощів. Я тут спеціально обрала такі апартаменти, в які точно ніхто не буде залазити і ходити повз моєї квартири, бо це формату таунхаусів, тобто мій перший поверх і другий поверх, і ніхто не буде ходити і мені якось заважати. І, до речі, ви зацінили подаруночки на початку гри? Я була в шоці. Мені з самого початку подарували комп'ютер, який коштує дуже багато і є насправді класним рятівником в Sims 2. Адже, ну, тут є свої особливості, які ми будемо дивитись з вами далі. Ну і давайте швиденько переглянемо режим будівництва. Тут він, звісно, відрізняється від того, який він в нас є зараз, трошки по-іншому все виглядає, все в зображеннях, як бачите, інші меблі, але мені навіть подобається дещо більше, наприклад, те, що класно приближуються певні елементи, те, що можна обирати окремо колір постільної білизни і окремо колір самої деревини, так, обробки нашого ліжка. Це прям круто, і мені цього не буде не вистачати в Sims 4 після того, як я це побачила тут, бо дуже часто мені в Sims 4 подобається, наприклад, як виглядає постільна білизна, але зовсім не подобається той колір деревини, там, наприклад, оздоблення цього ліжка, який пропонують з цією постільною білизною. Тож це дуже прикольно. Я вважаю, що для початку потрібно просто купити ті меблі, які будуть для нас must-have, адже ми не розуміємо, чи зможемо ми взагалі тягнути цю квартплату. Тож я купила ліжко, куплю столик, стільці і ще хочу письмовий стіл для того, щоб було куди поставити комп'ютер і можливість його використовувати. Ну і тепер просто just for fun, як то кажуть, поспілкуємося з тими, хто мешкає в цьому будинку поруч з нами. Дуже прикольно, в них така тераса, де вони можуть спілкуватися, якось проводити час. Насправді я навіть задумалася над тим, щоб створити ще такі таунхауси в Sims 4. У мене були одні, які я створювала, але хочу ще ось такі більш, більш життєві. Так, і дещо вам забула дуже важливо показати, це телефон. Так, друзі, в ті часи без телефону ми з вами просто нікуди. Він не є мобілкою, яка є в кожного персонажа. Це якби Sims 2, зовсім інший світ, трошки назад згадуємо часи. І тут потрібно мати телефон для того, щоб просто можливість мати викликати таксі і доїхати хоч кудись в цьому місті. Ось такі справи, тому обов'язково їх ставимо. Що ж, тепер нам потрібно, щоб наш персонаж міг якось оплачувати, так, цю оренду і жити не тільки за ті гроші, які нам якби дано з самого початку, нам потрібно їх заробити. Найлегший варіант, звісно, який перший приходить нам в голову, це знайти Звичайну роботу. Але ви бачите, що тут Sims трошки такий древніший. Ми не можемо просто так на персонажку натиснути, знайти роботу по телефончику і все. Знайшли. Ні. Тут ми, друзі, або купуємо собі комп'ютер і шукаємо по резюме роботу, або якщо ми не хочемо так одразу на старті купувати комп'ютер, ми чекаємо, поки нам поштар на наступний ранок принесе газету. <laughs> Так, друзі, і в тих роках по газетці ми шукаємо вакансії, шукаємо роботу і обираємо нашим персонажам роботу. Що мені дуже сильно сподобалось в Sims 2, що за нашим персонажем заїжджає прям таке прикольне таксі, воно прям так постійно сигналить, прям такий вайб, мені дуже сильно сподобалось. В третіх Sims мені теж здається, за нами машина якась заїжджала. Я вже не пам'ятаю, чесно, це так давно було. А ось в четвертих Sims, мені здається, наш персонаж просто зникає з ділянки, так? Напишіть мені про це. Мені здається, що просто персонаж зникає і все. Тому тут прям це вайб і дуже багато таких нюансів в грі, прям прикольних-прикольних. Ми тим часом викликали з вами таксі для того, щоб поїхати в торговий центр. Зараз вам покажу через телефончик. Ми так натискаємо, обираємо, куди ми будемо їхати і, власне, чекаємо. Чекаємо, друзі, не одразу перелітаємо якось, як 7-4, а чекаємо, поки за нами реально заїде це таксі, поки воно почне сигналити, що воно за нами приїхало. Чому я так багато наголошую на різниці між Sims 4? Не тому, що я хейчу Sims 4, а тому, що просто є певні переваги, певні прикольні штуки, які я хочу, щоб ви помітили в Sims 2, адже це огляд саме про цю гру. Ми з вами ностальгуємо про минуле, про минулі частини, про минулий просто час, тому ось так. Ну і відправляємося з вами в торговий центр, так називаємо, і покажу вам, що ми можемо там робити. Друзі, а поки ви дивитесь, я попрошу вас підписатися на цей канал, адже це буде для мене величезною підтримкою. Ви знаєте, як складно зараз просуватись на платформі YouTube, україномовному контенту, тому буду вам дуже вдячна за вашу підтримку таким чином. Ми тим часом з вами переїхали в торговий центр. На таксі не просто з'явились там, а приїхали реально. У нас повністю оновились всі наші бажання і страхи, які ви можете побачити на екранчику. І зараз я вам покажу, які тут є можливості взагалі в цьому торговому центрі. По-перше, тут є якісь стандартні автомати з напоями, кавою і, здається, якимись малими снеками. Але найцікавіше це ось ця жіночка, біля якої натиснула я бай для того, щоб купити собі якісь прикраси. І тільки подивіться, скільки у нас тут чарівних варіантів, і ми також можемо всі ці варіанти обирати собі під певний образ. Наприклад, я хочу обрати деякі сережки в повсякденний образ, а деякі ось в цей офіційний образ. І обираю собі кольє, там сережки, все, що мені захочеться, додаю їх.
Цю корзину і потім купую. Дуже класна фіча, насправді немає нічого такого складного, мені здається, виглядає класно для шопоголиків, додає реалістичності, в принципі, всім, що ми не просто в режимі створення персонажа одягаємо, а так можемо приїхати і прям придбати. І це, мені здається, дуже прикольно. Все, я обрала, що я хочу купити. І зараз я вам покажу, що ще тут є прикольне. Ось, бачите, автомат, він там кола, що ще, лимонади. Так, а на другому поверсі, давайте підійматися, що в нас тут є. На другому поверсі нічого немає. На четвертому аж поверсі. Не знаю, чому так важко зробили, насправді, що так високо потрібно підійматися. На четвертому поверсі в нас просто ресторанчик, а на п'ятому поверсі мені дуже сподобалось, в нас тут типу бариста, кав'ярня, і ми можемо стати і працювати баристою, як підробіток собі такий зробити. І це прям дуже прикольно. Отак зараз ми стали, типу, і просто нам капають гроші за те, що ми фактично просто в одязі стоїмо там і нічого не робимо, бо ми нічого не робили взагалі, окрім того, що просто стояли. І я вам так скажу, що так простояла я десь приблизно 1,5 години. Мені постійно капало плюс 16, не знаю, за який це проміжок часу, але в результаті за 1,5 години ми заробили 272 десь сімалеони. Це дуже круто, я вважаю, з урахуванням того, що в нас дорога оренда на тиждень, там дві з чимось, так, тисячі, то це прям суперський бонус всього за 1,5 години. Ось так баристою постояли, нічого не робили і отримали собі ще додатковий такий куш. І це прям клас. Та й взагалі ця функція прикольна ще тим, що ми знаходимося в торговому центрі, і, по ідеї, нам може десь в теорії не вистачити грошей на якісь наші побажання, забаганки, аксесуари, одяг, все що завгодно. І нам потрібно буде швидко їх якось заробити. І нам не потрібно чекати роботу, поки вона взагалі приїде, там наша машина, поки настануть години, коли ми маємо відпрацювати, поки ми відпрацюємо, а ми ось так в моменті просто з вами можемо і заробити гроші. І це прям неймовірний кайф. Далі я натиснула на те, щоб вона позаймалася спортом, адже в неї кар'єра аеробіка, і вона має прокачати цю навичку. І дуже прикольно, що тут вони не бігають, а ось так пригають на скакалці. Я про це взагалі забула. Це прям прикольно виглядає. Після цього я вирішила, що в принципі нам час вже викликати таксі і поїхати додому, але побачила ось цю красуню фею. Не знаю, стрьомно це чи ні, але я вирішила з нею поспілкуватися. Дуже сподіваюся, що вона не перетворить мене на якусь жабу, бо виглядає вона саме як така якась чаклунка, яка зробить щось дуже добре, не знаю, чомусь так в мене асоціації такі.
Але я не зрозуміла, чому вона взагалі знущається над своїм котом. Мені прям стало його шкода, я почала його гладити, бо я прям була в шоці, що вона над ним знущається. Але вибачте, нам вже час їхати додому за новими пригодами. Тож втікаю від тебе, королева зелених відьм <laughs> якихось в Sims 2. Ми повернулись додому, і це настав час для того, щоб швидко привести свою персонажку до ладу. Я вирішила її нагодувати. До речі, хотіла вам зауважити, подивіться, що в цих сімсах взуття завжди підбирається під образ. Тобто в нас немає взагалі категорії взуття, вона йде одразу в образі. Просто вирішила звернути вашу увагу на це, в цих нарядах вона йде разом. І подивіться, як вони взагалі їдять. Що це взагалі таке? І ще й ось так мордою в тарілку сплять, коли втрачають свідомість. Це, ну, дуже смішно виглядає, насправді, те, як вони ось так виїдають, все навкруги летить, прикольно. Так, ну, вона не може виспатись через те, що я її клала вже в ліжко, і чомусь вона з нього встала. Я думаю, через те, що вона була дуже сильно голодна в нас, тому я обираю знов дію спати в піжамі. До речі, в нас навіть гардеробна маленька є, ну, типу шафа-купе, дуже прикольно вбудована в ліжко. Але я довго не могла зрозуміти, чому мій персонаж не може взагалі виспатись ось тут. І ви бачите, що знову вона прокинулась, хоча вона не виспалась, і з'являються ось ці червоні круги. Я не розуміла, що це таке, звідки воно береться, чому вона ось так хапається за голову. І тільки потім згодом до мене дійшло, що це просто шум від сусідів, там же в когось грала музика. І, коротше, виходить, що в нас такий будинок, в якому дуже сильно шумно, дуже сильно голосно, і вона не може взагалі виспатись. Це прям шок. Я не знаю, що з цим робити, що ми будемо з вами з цим робити. Чесно кажучи, поки не уявляю. Ну, якось будемо намагатись ось так висипати. Ще я побачила, що їй не вистачає зовнішніх якихось прикрас затишку в будинку, тому я придбала їй якісь картини, там якусь рослину на стінку повісила, і все. Вона поїхала на роботу. І увага, вона повернулася з роботи, пропрацювала вона в нас 7 годин, і за 7 годин вона заробила 215 сімальйонів. Друзі, вона за 7 годин заробила менше, ніж ми з вами заробили за 1,5 години, працюючи баристою. Це просто шок для мене. Я, звісно, буду прокачувати цю кар'єру, намагатись прокачувати навичку спортивну, намагатись досягати чогось в цій кар'єрі, але це треш. Я так розумію, що ми будемо баристами з вами постійно підробляти для того, щоб взагалі заплатити за нашу квартиру, і, в принципі, це і принесе нам грошей з вами <laughs> набагато більше, ніж Просто ось така робота, яка, ну, по суті, взагалі unreal на неї вижити, якщо ти знімаєш таке дороге житло. Можливо, звісно, можна обрати якісь більш дешевші варіанти, але мені насправді дуже подобається цей таунхаус. Тут в неї вже не вистачило спілкування, я вирішила зателефонувати. Ну, кому ж зателефонувати? Звісно, цій чарівниці нашій зеленій. Я їй подзвонила, поспілкуватися з нею. Думаю, ну, добре, поспілкуюсь, просто нічого ж зі мною не буде. Але потім я вирішила чомусь її ще й пригласити, <laughs> запросити до себе додому. Не знаю, чи це було моєю помилкою, чи це все окей. Потім після цього мені раптово приходить якийсь лист, але, слава Богу, це виявилось просто ще збори на наші, якби, послуги комунальні. Звісно, це треш взагалі. Мені взагалі не дають спати в цій квартирі, ще й комунальні послуги, окрім цієї квартплати, при тому, що ми прожили там буквально 3 дні. Ой, не знаю, ми поїхали знову на роботу, але мені здається, ми не потягнемо. Ну що, друзі, подивимось далі, що буде відбуватися з нашим персонажем, як ми будемо з вами досліджувати Sims 2 світ. Якщо вам було цікаво і ви хочете більше відео про цю гру, я буду намагатись це робити. Дай Бог, може і стрімити, але ця гра на компі мого чоловіка. <laughs> Тому будемо намагатись зробити супер. Чекаю на ваші коменти внизу. І серед них розіграю, звісно, це доповнення. Як вам огляд? Поділіться своїми враженнями в коментарі під цим відео, бо я впевнена, що були моменти, які точно мусили вас вразити. Ну і, звісно, до зустрічі на наступних випусках. Буду вам вдячна за вподобайку на це відео та підписку, щоб підтримувати україномовний контент про Sims.